Доброго ранку, малята! Сьогодні ми святкуємо День Соборності України. І розпочнемо ми наше заняття із слухання гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
День двадцять другого січня увійшов до календаря як велике державне свято. День Соборності, День єднання України. Історія України дуже тяжка. Вона багата на труднощі, несправедливості, зло та біди. Але український народ сильний, розумний, всепереможний. Так було, так і є. В цей день об'єдналися землі Західної та Східної України в одну державу. Тому це свято стало символізувати єдність українських земель. Це свято показує, що усі ми з вами діти однієї України. А зараз давайте з вами послухаємо віршики, які для нас підготували наші дітки.
Є діти українці, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, краса та багата.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україну Ти одна у нас.
Дякую, дітки, за віршики. А зараз давайте ми з вами пригадаємо державні символи України. Відгадайте загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що це, малята? Так, це прапор. Прапор – це державний символ України. Він є в кожної держави. Це для всіх є ознака сили та слави. Що означають кольори на прапорі? Так, це колір достатку українського народу. Це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Наступна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Що це? Правильно, це гімн України. Послухайте наступну загадку. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Так, це герб України. Молодці, малята! Всі ви знаєте державні символи. А чи знаєте народні? Пропоную пограти у гру «Народні символи України». Калина – це символ України? Так. Верба – це символ України? Так, це символ України. Береза – це символ України? Ні. Віночок – символ України? Так. А вишиванка? Звісно. Сова – це символ України? Ні. А лелека? Так. Рушник – це символ України? Так, рушник – це символ України. Троянда – це символ України? Ні. А чорнобривці? Так. Колосся пшениці – це символ України? Звісно, колосся пшениці – це символ України. А писанка – це символ України? Звісно, молодці. Малята, а чи знаєте ви, що означають народні символи України? Калина – це символ життя. Соняшник – це символ любові до батьківщини. Хустка – символ любові, вірності та краси. Хліб – це символ життя. Лелека – символ сімейного благополуччя. Верба – символ здоров'я.
Ластівка – символ весни, добра та щастя. На цьому наше заняття закінчено. Пам'ятайте, діти, ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. З Днем Соборності України! До побачення!